Лот номер шістдесят три на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це у нас річний набір дві тисячі шістнадцятого року з обіговими монетами України в ідеальному банківському стані збереження. Традиційно на, ну, на цьому наборі, ну і на інших, є патина на монетах з покращеним карбуванням, от на гривнях, да? Але немає нічого в цьому страшного. Головне, щоб він там не відкривався, в тому плані, щоб ніхто не брав монети пальцями, тому що якщо руками взяти ці монети, вони будуть дуже швидко окислюватися. Ну, а це вже погано. Якщо просто монети патини вскриваються, нічого тут поганого в цьому немає. Це нормальний процес. І чому це відбувається? Тому що тут, по-перше, він не запаяний герметично, його можна відкрити. Ну, ми цього робити не будемо. І, по-друге, тут картон, ну, папір, картонка. І він тягне вологу, і нормально, що воно переходить на монети, вони патинуються. Тираж у цього набору десять тисяч штук. На аукціоні «Ренесанс» стартова ціна п'ятсот гривень, а так десь буде коштувати в діапазоні чотири з половиною — шість тисяч гривень. Ну, подивимося.